І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Корсарс на ІС сім, карта Промзона. Ну що ж, до бою, так. Ну, я бачу, багато грають на ісах зараз. Бачимо і в команді суперників два іса. Чому? Тому що хочуть прокачатися до одинадцятого рівня ка ер один. Я також в роздумах, чи мені наступну прокачувати. Е, ну, я безкоштовну гілку обрав двостволку британську, так? І я в роздумах, чи двостволку, чи, і, чи ка ер один прокачати, чи після Мауса прокачати одинадцятий. Оце в мене, ну, така от дилема в мене. Знаєте чому? Мені подобаються браніщенські важкі танки. А в ІСа сім ми знаємо, десь двісті сорок, по-моєму, башта броньована. Вона колись на своєму рівні була найброньованіша. Потім вже різні танки з'явилися. Ой, там наш базик підгорів, ох і підгорів, бідолага. І немає, напевно, йому. Немає вогнегасника, напевно. Так, ну. А, ні, все. <laughs> Я думав, що зараз і згорить. Все, братіш, ми тебе прикриваємо. Якщо що, ну так на глючу поїхав, ну правда, не дуже чудовий варіант, бо там можуть зараз і по першій лінії проїхати. Отже, про що я розповідав? двісті сорок, по-моєму, бронювання башти, так, у ІСа сім, а в ка ер один триста дев'яносто. триста дев'яносто! Це тільки Яга може своїм кумулятивним снарядом пропалити таку броню. Там, по-, тому що у Яги там чотириста, так, пробиття. <laughs> Отже, мені цей танк сподобається. І отак від башен грати в міській карті, так, в міських забудовах, ну, таких от в промзоні, наприклад. Але, ну, з КВНами проблема, якщо якісь КВНні карти, так, то вже там треба... Ну, хоча, в принципі, в умілих руках, правда, можна. Ну, і там яке поліпшення, там таран. Таран — це не завжди ти когось протараниш, це треба вже, напр-, напевне, брати взводом три ка ер перших, так, та їхати, продавлювати, прочавлювати, і там ти вже когось затараниш. І в дуельних дуелях. <laughs> Якщо йде якесь зарубіжжя вже, фінал бою, дуельна дуель, епічна така, фінальна. І поїхав когось затаранив. Тут на глючу проїжджають суперники, наш герой просто зараз перезаряджається. У нас була дуельна дуель з ІСом сьомим, і він поїхав, об'єднавшись зі своїми братішами, думають, прода-, ну, такий наглючий план у них на бій. Ну, чудово, ми тебе запам'ятали, ми на тебе будемо. Та я бачу, що наш герой на нього зуб точить, е, і я думаю, що він буде його контролити і буде на нього полюво-, полювати. <laughs> Так. тисяча вісімсот шістдесят вісім вже настріляно, тисяча двісті п'ятдесят натанковано. Оце гайд, як треба танкувати на ІСу сім. Я колись вже розповідав чудову та цікаву історію, що коли тільки з'явився, ой, вірніше, тільки я прокачав, я першу гілку прокачав ІСа сім, та й, напевне, тоді всі, багато хто прокачував саме першого тяжа ІСа сім. Я був настільки вражений, я потрапив на Карелію, Е, перший бій, так? А перший бій ти в топі. І, ну, настільки оця міць, правда, потужність, крутезна. <laughs> І виглядає він крутезно. Та ще надивившись блогерів, ну, у мене ще ж не було ютуб каналу, я е, зрозумів, що у нього дуже міцна башта, та й оцей щуча морда, так у нього. Також вона, бачимо, що танкує, витанковує. Так, відігнали ми на глюк. Із сьомий також відступив. Ну, із сьомий вже, я так розумію, знітився, він розуміє, що наш герой за ним влаштував полювання. сім чотири рахунок не в нашу користь, просадка по ХП мінус три тисячі не в нашу користь. Наш герой настріляв вже дві тисячі триста сорок три. Ну, з такими темпами і багато тяжів, до речі, я думаю, ну, не менше семи тисяч буде настріляно. Ну, це так, я вже домашнє завдання таке даю, так, сім тисяч в цьому бою настріляти. <laughs> Завдання на цей урок, так скажемо. Чого урок? Тому що у нас всі бої майстерні показові, в нас грають прості гравці, так, не якісь там кіберспортсмени. Хоча, можливо, і кіберспортсмени грають, так. Ну, я маю на увазі, є клани, наприклад, які в якихось турнірах виступають, там, так, навіть міжнародних, то їх можна назвати кіберспортсменами. <laughs> А ну напишіть, є в нас така аудиторія чи немає? <laughs> Цікаво було. У нас різна аудиторія, у нас дійсно суперскіліще, неймовірні скіліще, фантастичні, навіть був наданий титул один, неймовірно фантастичне скілі, скіліще, так? Е, в режимі сталевий мисливець, правда. <laughs> Ну, також там треба мати скіліще. Е, є маестро, артилеристи, так, є, ну, багато цікавих та чудових. Є у нас зіркові гравці, є у нас зірочка, реплей від підписників, так. <laughs> Ми знаємо, дівчинка. Також підтягуйтесь, ще, дівчата, підтягуйтесь, тому що треба розбавляти нашу аудиторію та в коментарях також десь якісь навіть от цікаві коментарі, так, і щоб сперечалися між собою в коментарях. Тільки не по злому, а по доброму. Е, не сварилися в коментарях, так скажемо. А сваритися ми, ми знаємо, що дуже багато хто полюбляє сваритися на гравця U A, але по-доброму також. <laughs> Бо десь щось не помічаю, десь щось не те можу е, розповідати. Хоча я дуже полюбляю розповідати чудові та цікаві історії. Так, у нас тут бачимо ІС сьомий. Я думаю, наш герой цього ІС сьомого, він знітився, він вже боїться. Він запам'ятав цей нік Корсар, так? <laughs> А тим паче, що вже буде він героєм відео в реплеях від підписників, так, не забувайтеся, до речі, коли ви заходите в гру, це також буде для мене підтримка, буду вам за це щиро вдячний, що писати, як тільки заходите в бій, пишіть в чаті, що я герой відео на каналі Гравець U A.
Це буде також підтримка. Так сказав, прорекламувати <laughs> гравця U A. Так, ми тут, я так розумію, в оточенні опинилися, чи що? Бо у нас бачимо, що на пустирі нікого немає, так, на правому фланзі. Тут основна маса танків. Та, в принципі, всі танки і тут, правда? Їх, їх, по-моєму, там на пустирі немає. Там прикриває нас один тяж, все там чудово, концепт один Б. А зараз наш герой в роздумах. Можливо, це в нас штурмова е, машина, так? Штурмовий важкий танк, важковаговик. Не суперважковаговик, бо є ще важчі танки, наприклад, сімсот п'ять А, так? А це у нас е, важкова-, важковаговик, який може штурманути. Ну і про чудові та цікаві історії я розповідав, що раніше була така те- Я би, до речі, зараз також іноді так заходжу, е, ну так, щоб мене ніхто не пізнав, так, е, в укріпрайони, пограти легіонером, і т-, кажуть, беріть Іса сьомого. <laughs> Я думаю, Чифтейна візьму, всі ж раніше, о, Чифтейн, Чифтейн. Ні, бери Іса сьомого, будемо продавлювати. Також раніше продавлювали саме Іса сьомого. До речі, був також цікавий момент в укріпрайонах, е, що все, все ж таки забрав він цього Іса. Він його запам'ятає, цей нік. Так? <laughs> Е, був такий цікавий момент, що, е, грали в наступах, а команда одними маусами грає. Ми, ми ну, ніяк не можемо їх перес-, не могли їх перестріляти. І я кажу, беремо всі Іси сьомі, була карта, ми були в захисті, ну думаю, ну все одно вони продавлять. Е, бу-, е, була карта, оце зараз Зарубіщенське, Зарубіжжя, і тараном, якби на КРі був, то протаранив би його, так? Це про що я казав. Та й, в принципі, і сом можна протаранити. Так я кажу, я тут, ну я командував вже, я розповідав, що я багато командував у укріпрайонах. Я кажу, беремо всі іси сьомі і просто їдемо по полю, бо я так і думав, що вони будуть по полю просто їхати давити. І що ви думаєте, ми їх перестріляли? <laughs> Правда, дуже важко було, але ми їх перестріляли. Я їм сказав, що у нас швидкість, під'їжджайте їм під борта і починайте перехлопушувати. Бо якщо лоб в лоб, то ми їх не перестріляємо. А Маус, він же ж ви-, високий, він зверху вниз стріляє і чуть-чуть морду прос-, прострілює. Ще одна дуельна дуель. Там братіша втратили, так, але ми за нього помстилися. Дуельна дуель з об'єктом сім сім сім. Дивіться, як вич-, ну, неймовірно, скілі ще має, вицілює командирські башенки. Я, до речі, ну, треба практикуватися, так, більше грати, напевне, бо, е, раз в тиждень пограти там дві години, то раніше я часто грав, раз в тиждень дві години пограти, і я вже помічаю, що ось таких навіть дуельних дуелях десь на невеликій відстані я не можу вицілювати, ну, в мене реакції не вистачає вицілювати ці командирські башенки, а ще й коли танк рухається. <laughs> Так, супер. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, сім тисяч, так як я й казав, сім тисяч двісті вже настріляв, вже виконав завдання на сьогоднішній, е, бій.
Три тисячі натанкував, три вороги знищив. У нас бере до взводу борщика, бо борщик також трьох знешкодив. І якраз на борщика їде суперник в наглючу на T N H, так? Десь там обережно є п'ятий ще позаду. А ось тут є п'ятий. А вони шотні-шотні. А ну, братіш, допомагай. Опа, танканув від Є п'ять, кумулятивний снаряд. Оце було класно. Видно, він в башту стрільнув, а башта була повернута. І все ж таки двісті сорок. Е, і башта ж, вона така округла, і вона танканула. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.